Головний чахлик невмирущий всієї галактики Владимир Путін двадцять першого лютого виступив з промовою до своїх міньйонів з нагоди річниці вторгнення в Україну. Перед цим його вусатий спікер Дмитрій Песков заявив, що цей виступ увійде у підручники з історії. Забігаючи наперед, скажу, що це бубоніння діда скоріше потрапить у список найефективніших колискових, адже крім Медведєва, який завжди у зимовій сплячці, В В П приспав половину залу. Можливо, лише його постійний кашель не давав заснути взагалі всім. Однак в перформансі Путіна були і дійсно важливі деталі, про які поговоримо далі. У своєму виступі перед федеральними зборами Путін майже не чіпав тему війни через відсутність бойових успіхів. Він у тисяча чотириста вісімдесят восьмий раз згадав про жахливих українських нацистів, які їдять російських снігурів та запивають кров'ю донбаських дітей, і знов виправдовував своє вторгнення уявною агресією НАТО і США.
Запад фактически открыл нацистам путь к власти в Германии. А в наше время из Украины они стали делать антироссию.
Путін виглядав наче кіт, який надзюрив на підлогу та доказував, що у всьому винний сусідський бобік, який давно здох. Зі всієї дурні, яку йому скоріш за все написав якийсь фантаст на кшталт ватного Лук'яненка, найрезонанснішим стала заява про те, що Росія більше не буде стримувати свої ядерні випробування. Таким чином, дід знов помахав світу своєю дряблою бімбою. Хоча Китай вже не раз стверджував, що не допустить ядерної війни. Тому цю заяву Путіна скоріше треба сприймати як гру на внутрішнього споживача, горілки і глоду.
И Росатом должны обеспечить готовность к испытанию российского ядерного оружия. Первыми мы, разумеется, этого делать не будем. Но если США проведут испытания, то и мы проведем.
Також дід підтвердив свій статус головного популяризатора ЛГБТ-руху в Росії. На цей раз він поскаржився, що на Заході з'явився гендерно-нейтральний бог, але чомусь забув згадати, що в його улюбленого пропагандиста Соловйова давно є гендерно-нейтральний син. Найбільше Путін хвалився, що російська економіка впала, але не так сильно, як пророкували західні аналітики. Але забув нагадати, що дефіцит бюджету лише за перший місяць поточного року сягнув майже двох трильйонів рублів. Причому дефіцит бюджету, який заклали на цілий рік, має бути не більше двох і дев'яти трильйонів рублів. Порівняно з минулим роком доходи знизились на тридцять п'ять відсотків, а витрати зросли на п'ятдесят дев'ять відсотків. Нафтогазові надходження у річному вираженні скоротилися на сорок шість відсотків. Але Путін про це, звісно ж, не скаже. Путінський шабаш продовжився наступного дня на стадіоні Лужники в Москві. В мережі писали, що масовці платили по п'ятсот рублів.
Думаю, тим депутатам з федерального зброду заплатили не надто більше, тому вони і позасинали. На стадіоні виступали улюблені скоморохи Путіна, а потім якийсь надто усміхнений двійник чи трійник ботоксного фюрера і сам себе спробував в якості тамади.
В их честь трижды ура! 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 Ура!
Там було багато крінжа, тому щоб зберегти вашу психіку, покажу лише репчик від російського вояки.
Ну а пока алая кровь орошает почву, эту войну потомки назовут великой.
Як бачите, на Росії ганста-реп вже не в моді. Тепер у них в тренді окупант-реп. На цьому все. Підписуйтесь, а також дивіться інше відео на каналі Кепські справи. І хай все кепське в вашому житті буде стосуватись лише головних уборів.